Ви на бройліках. В общем, намагаємося ми добратися до цієї форточки і ламаємо клеточку. Раз поламали, поставили, зараз покажу. Отаку от портяночку дерев'яну. Якийсь час вона тут помагала нам опять. А що поламалося? Сучок. Випав сучок у планки. Чесно, не хочеться і міняти її. Ну і якби ж розуміємо, що постійно будемо добиратися туди. Ну, таку штуку поставили із вікна. Зверху закріпили її. Ну, я так провіряв, якби то вроді би як не должно вже ламатися. Зараз назад цю сітку положимо. В общем, ще й кури не заселилися, а ми вже тут якби валяємо все. Ну, глянемо, кури протестують, як воно буде.